Опа, привіт. А ви що тут робите? А, прийшли подивитися наш додатковий випуск новинного дайджесту, який виходить на Альфа Центавра кожної останньої середи місяця. Гаразд, гаразд, у такому разі влаштовуйтеся зручніше, адже біля мікрофона я, Павло Поцелуєв, і мені є що вам сьогодні розповісти.
One small step for man, one giant leap for mankind.
двадцять дев'ятого жовтня радіообсерваторія Алма зазнала кібератаки. Служба мережевої безпеки обсерваторії оперативно ізолювала системи антен і кореляторів, а також дані наукового архіву. Однак невідомі зловмисники призупинили роботу офіційного сайту обсерваторії на чотири дні і змусили її команду тимчасово припинити спостереження. Алма являє собою комплекс із шістдесяти шістьох радіотелескопів, встановлених на висоті п'яти тисяч метрів над рівнем моря в південноамериканській пустелі Атакама. Зараз її співробітники усувають завдані збитки і ведуть консультації з фахівцями служб кібербезпеки Європейської південної обсерваторії, Національної астрономічної обсерваторії Японії та Національної радіоастрономічної обсерваторії США. Очікується, що Алма відновить спостереження до кінця поточного року. Японія зміцнила співпрацю зі США за програмою «Артеміда». Відповідну угоду було підписано сімнадцятого листопада на віртуальній церемонії адміністратором НАСА Білом Нельсоном і міністром освіти, культури, спорту, науки і технологій Японії Кейко Нагаока. Нова угода є доповненням до договору, підписаного між країнами в січні дві тисячі двадцять першого року. Японське агентство аерокосмічних досліджень надасть деякі критично важливі компоненти для модулю майбутньої навколомісячної станції Gateway. Модуль iHab, що розробляється спільно з Європейським космічним агентством, отримає від Японії системи життєзабезпечення і контролю температури, а також камеру і акумулятори. І європейський заправний модуль Esprit і американський житловий модуль Halo також будуть оснащені японськими батареями. Крім того, Японія проведе щонайменш одну місію постачання навколо місячної станції. Доставкою вантажів на борт Gateway займеться спеціально модифікований космічний корабель ейч ті ві ікс джі. НАСА зі свого боку зобов'язалося включити японського астронавта до складу однієї з пілотованих експедицій на станцію. На віртуальному заході також було оголошено, що Японія продовжить роботу на Міжнародній космічній станції до дві тисячі тридцятого року. Таким чином, східна країна стала другою державою після США, яка офіційно продовжила свою участь у проєкті. До речі, ви, наші улюблені глядачі та слухачі, теж можете взяти участь у проєкті Альфа Центавра. Взагалі, без тіні сумнівів, я попрошу вас поставити під цим випуском міцний такий лайк і перевірити статус підписки на канал. Якщо раптом виявиться, що ви на нас не підписані або забули вдарити в дзвіночок, раджу якомога швидше виправити це непорозуміння. Ми не так часто щось публікуємо, тому повідомлення на каналі Альфа Центавра варті того, щоб їх увімкнути. Дякую.
На завершення другого дня засідання Ради міністрів Європейського космічного агентства, що проходило в Парижі двадцять другого і двадцять третього листопада, генеральний директор Є К А Йозеф Ашбахер спільно з міністром економіки і фінансів Франції Брюно Лемером представили бюджет агентства на найближчі три роки. Його обсяг склав шістнадцять цілих дев'ять десятих мільярда євро, що на сімнадцять відсотків більше за бюджет, ухвалений дві тисячі дев'ятнадцятого року. Водночас сума виявилася меншою від тієї, яку Ашбахер просив у держав-членів агентства у вересні цього року. Глава Є К А розраховував, що країни нададуть вісімнадцять цілих сім десятих мільярда євро. Однак, незважаючи на недофінансування, жодну з ключових програм агентства не було згорнуто. Як і дві тисячі дев'ятнадцятого року, приблизно дві третини затвердженого бюджету лягли на плечі чотирьох держав – Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії, які внесуть три з половиною, три і два, три нуль вісім і одну цілу дев'ять десятих мільярда євро відповідно. Найбільше фінансування в найближчі три роки отримає Європейська програма наукових досліджень – понад три мільярди євро або дев'ятнадцять відсотків від загального обсягу бюджету. За нею йдуть програма розвитку космічного транспорту з часткою в сімнадцять відсотків, програма спостереження Землі з часткою в шістнадцять відсотків і співмірна їй за обсягом коштів програма пілотованих і роботизованих досліджень. Останні, до речі, приділили особливу увагу. Порівняно з бюджетом дві тисячі дев'ятнадцятого року її фінансування було збільшено аж на тридцять сім відсотків. Гвинтокрилий апарат Ingenuity здійснив свій тридцять четвертий політ. двадцять другого листопада марсіанський гвинтокрил піднявся над поверхнею червоної планети на висоту близько п'яти метрів. Загальна тривалість польоту складала вісімнадцять секунд, однак, незважаючи на коротку тривалість, він виявився дуже важливим для Ingenuity, оскільки в його рамках було протестовано велике оновлення програмного забезпечення. Це оновлення додає Ingenuity кілька цікавих можливостей. По-перше, апарат отримав здатність розпізнавати перешкоди під час посадки, якими, наприклад, можуть бути великі камені. Ця здатність розширює кількість потенційних майданчиків, де Ingenuity може висадитися. По-друге, Ingenuity більше не буде орієнтуватись по ідеально пласкій місцевості. Тепер апарат використовуватиме цифрові карти висот марсіанської поверхні. Це дасть йому змогу розрізняти особливості рельєфу і звести до мінімуму навігаційні помилки, а також збільшити точність посадки в майбутніх польотах. Побажаймо йому удачі! Друзі, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримують наш проєкт на Патреоні та YouTube. Ви бачите, що ми дотримуємося свого принципа не розміщувати на каналі рекламні інтеграції, натомість спиратися на наших глядачів та слухачів. Дякуємо вам за це.
Також хочу коротко відмітити, що з останнього нашого збору коштів на Київський військовий шпиталь більшість необхідного вже було придбано і передано до шпиталю. Це якісні антипролежневі системи, милиці, адаптивний одяг, тонометри та купа побутових товарів та засобів особистої гігієни. Щиро дякуємо вам за те, що допомагаєте підтримувати поранених та якісно про них піклуватися. Щойно ми доправимо до шпиталю все-все, що планували, на сайті вийде детальний звіт. Канадський стартап Stealth оголосив про плани створення чотириколісного місяцеходу Mobile Power Rover або ем пі ар. Цей тридцятикілограмовий апарат слугуватиме зарядною станцією для різних транспортних засобів у майбутніх пілотованих і роботизованих місячних місіях. ем пі ар буде отримувати електроенергію за допомогою сонячних батарей. Її передача буде здійснюватися на принципах бездротової технології. На поточний момент компанія завершила роботу над прототипом місяцеходу і почала створення зразка, близького до льотного. Генеральний директор Stealth Алекс Капралов не розкрив вартість розроблення апарата, однак зазначив, що найбільші витрати будуть пов'язані з його відправленням на місяць. Вони становитимуть приблизно тридцять мільйонів доларів. Запуск ем пі ар заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місяцехід виступить як корисне навантаження посадкового модуля компанії Intuitive Machines. Стартап Gravitics залучив великі інвестиції. Американська компанія отримала двадцять мільйонів доларів у рамках посівного інвестиційного раунду, який очолила фірма Type one Ventures за участі дев'яти інвесторів. Отримані кошти стартап вкладе в розробку універсального модуля для космічних станцій StarMax. Він матиме довжину дев'ять цілих вісім десятих метра і діаметр сім цілих шість десятих при корисному внутрішньому об'ємі в чотириста кубічних метрів. StarMax буде оптимізований для запуску на ракетах наступного покоління – Vulcan від ю ел ей, New Glenn від Blue Origin і Starship від SpaceX. Gravitics вже почала складання прототипу модуля на своєму виробничому об'єкті площею чотири тисячі квадратних метрів, розташованому на північ від Сіетла. Компанія планує почати його випробування на міцність на початку наступного року і вже приймає попередні замовлення на модуль з орієнтовним терміном поставки клієнтам у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини жовтневого випуску Digest Plus. Тоді найцікавішими вам здалися аеростат для Венери і барій, який вчені виявили в атмосфері екзопланет. До речі, я залишу посилання на той випуск в описі. Це такі новини, які, якщо пропустили, можна хоч через місяць подивитися, хоч через півроку. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, ну а підсумки підбиватимемо приблизно через місяць.
Мабуть, це й були всі цікаві пропущені події цього місяця. Будь ласка, не забудьте про життєдайні лайки та коментарі, ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Слава Україні!